Добрий ранок, шановні студенти, панство моє. За відсутності світла працюємо в асинхронному режимі. Відео можете переглянути у будь-який зручний для вас час. Отже, ми з вами мали дві лекції, де розглянули основні питання і завдання біоорганічної хімії як науки. Розглянули класифікацію органічних сполук і види номенклатури. Три види ми розглянули: тривіальну, раціональну і міжнародну IUPAC. На сьогоднішньому занятті ми з вами детальніше зупинимося на міжнародній номенклатурі IUPAC. Ну і почнемо з того, що я хочу звернути вашу увагу на те, що ми займаємося зараз з вами біоорганічною хімією, біо і органічною. Органічна хімія – це хімія, яка вивчає сполуки карбону. Отже, кругом у нас у сполуках буде з'являтися карбон. І я хочу вам наголосити про те, що в органічній хімії карбон має завжди валентність чотири. Тема нашого лабораторного заняття – класифікація і будова біоорганічних сполук. Вам карбон. Карбон, і коло нього повинно бути чотири зв'язки, свідчить про те, що карбон чотирьохвалентний. От, коло цих зв'язків можна поставити будь-які атоми. Ну, ми поставимо атоми гідрогену. Атоми гідрогену. І це в нас буде перший представник гомологічного ряду алканів, насичених вуглеводнів. Карбону один атом, чотири атоми гідрогену. Отже, буде ось така ось формула. Це H чотири, метан. Далі, якщо ми візьмемо два атоми карбону, два атоми карбону між собою сполучені. От. Це свідчить про те, що один зв'язочок уже є коло одного атому карбону і коло іншого. Цьому атому карбону не вистачає трьох зв'язків. Ми ставимо три. І цьому атому карбону не вистачає трьох зв'язків. Я поставила три. І коло кожного із них ми можемо приєднати атоми гідрогену. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Приєднали. Тепер записуємо формулу. Скільки атомів карбону? Правильно, два. Це два. H скільки атомів гідрогену? один, два, три, чотири, п'ять, шість. H шість. Це два H шість. І перевіряємо, чи, чи е, атоми карбону будуть чотирьохвалентні. Коло кожного атому карбону повинно стояти е, чотири зв'язка. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. І останній давайте представник напишемо через три атома карбону. один, два, три. Три атоми карбону написала. Так, і пам'ятаємо, що карбон повинен бути чотирьохвалентний. Ось тут уже один зв'язочок цьому карбону є, значить не вистачає трьох. Ми поставили, дивимося середній. один, два є, не вистачає ще два, щоб чотирьохвалентний був. І крайній дивимося, один зв'язочок є, ще три.
Я поставила, і коло кожної, кожного зв'язка ми приєднуємо атоми гідрогену. Можна інші атоми приєднувати, але ми зараз працюємо із е, алканами, тому тільки гідрогени. Так. Перевіряємо. один, два, три. Три атоми карбону. Я пишу це три. Ось я пишу це три. Тепер рахуємо, скільки атомів гідрогену. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це три аш вісім. Це буде пропан. Щоб кожен атом карбону був чотирьохвалентний. Дивимося. один, два, три, чотири. Чотирьохвалентний. один, два, три, чотири. Чотирьохвалентний. Так, тепер переходимо із вами до е, номенклатури. Ви це проходили і на, і на першому курсі, і в дев'ятому класі, ви вже це повинні були розглядати, ми просто будемо з вами згадувати. Е, так, правила номенклатури ми з вами написали. Перше правило номенклатури, коли ви бачите, ось, наприклад, завдання дати назву за систематичною номенклатурою або міжнародною даній сполуці. Дивимося, що в нас кругом між атомами карбону одинарні зв'язки, тобто це алкани, насичені вуглеводні. Е, першим, перше потрібно вибрати найдовший ланцюг. От, дивимося, оце буде найдовший ланцюг. Щас. Отак? Ні. Ось так. Оце буде найдовший ланцюг, довший, там, де саме більше атомів карбону в рядочок, може бути навіть внизу так розписано. В даному випадку у нас ось найдовший ланцюг. Найдовший ланцюг. Вибираємо. Далі номеруємо. Номерувати потрібно з того боку, де ближче розташований замісник. Ось замісник, щоб ви понімали. Ось о замісники, ось у мене замісники, як розгалудження йде. В даному випадку ось. Що з цього боку, якщо ми будемо номерувати один, два, три, біля третього атома карбону буде розгалудження, замісник. Що з цього боку один, два, три буде замісник. Значить, номеруємо з того, з якого вам зручніше. один, два, три, чотири, п'ять. Я пронумерувала і номеруєте ви разом зі мною. один, два, три, чотири, п'ять. У нас п'ять атомів карбону в рядочок. Бачимо. От, е, значить, що означають ці цифри? Е, це е, локант, цифра, що вказує на положення замісника. Може навіть вказувати на положення подвійного або потрійного зв'язку у молекулі. Так, далі, що ми робимо далі? Е, дивимося, біля якого атома карбону у нас є розгалудження. У нас біля третього атома карбону розгалудження. Я так і пишу нижче три, ставлю тире, поставила тире, називаю... Називаю ось цей замісник. Як його назвати? Де знати, як він називається? У вас у лекції є ось така ось схемка. І дивитеся, як вони називаються, ці замісники. От. Даний замісник у нас це аш три, називається метил. Це треба знати. Зараз я вам показую, де його просто взяти. Метил. Тому ми так і пишемо. три метил. три метил.
От, це ми вже з вами назвали. три метил. Далі дивимося, скільки у нас атомів карбону в рядочку. п'ять атомів карбону. Ви знову таки йдете у свій, ось така у вас табличка є, гомологічний ряд алканів, вам потрібно було її заповнити. Ви дивитесь, у вас скільки атомів карбону? п'ять. Шукаєте, в кого п'ять атомів карбону. Ось, я знайшла п'ять атомів карбону, це у нас буде пентан. Значить, я його так і пишу. три метилпентан. три метилпентан. три локант вказує, біля якого атома карбону знаходиться розгалудження. Метил ми бачили в табличці, взяли, ось цей замісник називається метил, три метил і повністю рядок називається, якщо п'ять атомів карбону, пентан. Ідемо далі. Дивимося другу сполуку. У нас, якщо рахувати біля один, два, біля другого атома карбону і тут біля другого атома карбону буде е, розгалудження або замісник. Значить, нумеруємо з будь-якого боку, який вам буде зручніше. Ну, давайте нумеруємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Обов'язково здійснюємо нумерацію. Обов'язково нумеруємо кожен атом карбону. Далі дивимося, у нас уже біля другого і біля п'ятого атома карбону є замісники, їх два. Як же ж здійснюється назва, якщо їх два? Ми пишемо два, тому що біля другого атома карбону є розгалудження, двоєчку ставимо. Ставимо кому. Поставили кому. Дивимося, біля п'ятого атома карбону також у нас є розгалудження, тому ми ставимо п'ять. Тут зрозуміло два і п'ять. два біля другого атома карбону і п'ять біля п'ятого атома карбону. Тому ми їх і написали два, п'ять. Ставимо знову тире. Тепер звертаю вашу увагу. У вас їх два, два замісника однакових. Якщо два замісника однакових, от, то ми повинні поставити часточку. Яку часточку ставимо, коли два однакових замісника? У вас є така таблиця, ви також з лекції її переписували. Кількість однакових замісників зазначають е, перед його назвами префіксами. Дивимося, якщо у нас два замісника, ми ставимо ди. Якби було в нас три замісника, ми б ставили часточку три. Тому ми ставимо ди, ди. І пам'ятаємо, як називається у нас ця H три групка, тільки що називали. Правильно, метил. Значить, буде два, п'ять, диметил. Дивимося. Так, дивимося, скільки у нас атомів карбону. У нас вже він пронумерований ланцюг, шість атомів карбону. І де це ви повинні вже знати, оцей гомологічний ряд алканів, бо далі будуть назви по ньому всьому. Дивитеся, в кого шість атомів карбону. Ось шість стоїть. Гексан. Так собі і називаємо. Гексан. Значить, буде називатися дана сполука два кома п'ять, ось два, п'ять, ди. Чому часточка ди? Тому що їх два.
Метил, тому що це аш три це замісник, який має назву метил. І е, шість атомів карбону має гексан. два кома п'ять диметилгексан. Рухаємося далі. От тут буде цікаво. Знову вибираємо найдовший ланцюг. А звертаю вашу увагу, що найдовший ланцюг. Е, і починаємо нумерувати з того краю, де є ближче розгалудження. Ну, як би логічно було з цього краю почати. один, два, три, чотири, п'ять. Але звертаю вашу увагу, що в нас є ось це два аш п'ять. Якщо це два аш п'ять розписати, то він матиме ось такий вигляд. Це аш три, це аш два, два атома карбону і п'ять атомів гідрогену. От ми умовно його ось тут розписуємо. От і бачимо, що ось цей ось ланцюг буде довший, ніж ось так. Тому ми ось ці два атома карбону можемо пронумерувати як один і два. Це в мене буде перший, другий атом карбону, далі піде третій, четвертий, п'ятий, шостий. Так, правильно я пронумерувала? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, добре. Далі е, визначаємося, біля яких атомів карбону у нас є розгалудження. Дивимося, у нас є біля третього атома карбону два розгалудження. Ось воно одне, ось воно інше. І біля четвертого атома карбону таке саме розгалудження. Я їх обвела, щоб, ну, виділити. От, дивимося ще раз. Біля третього атома карбону, ось він, третій атом карбону, у мене одне розгалудження, друге, і біля четвертого атому карбону таке саме, це аш три розгалудження. Пам'ятаємо, що це аш три розгалудження замісник називається метил. Дивимося, але біля четвертого атома карбону в нас з'являється зовсім інше розгалудження, не таке, а це два аш п'ять. Це два аш п'ять. Згідно з правил номенклатури, кого ми повинні перші називати? Метил чи це два аш п'ять? Ідете в свою, в свою, в свої записи, дивитеся, як називається даний замісник. Даний замісник, ми шукаємо його, називається етил. Етил. І за правилами номенклатури перший називається той, чия буква перша стоїть е, першою е, в алфавіті. В алфавіті. Тепер думаємо, М чи Е стоїть перше в алфавіті? Е перше стоїть в алфавіті, тому перший ми будемо називати етил. Значить, дивіться, ми дивимося, біля якого атома карбону стоїть е, етил? Біля четвертого атома карбону. Тому я пишу чотири, ставлю тире і пишу етил. чотири етил, я вже його написала, чотири етил. Далі дивимося, біля яких атомів карбону у нас іще є розгалудження. У нас біля третього два штучки і біля четвертого один. Дивіться, я ставлю кому, пишу три кома три. Чому три кома три? Тому що біля третього атома карбону у нас два розгалудження. Ми їх і пишемо три, ставимо кому і ще раз ставимо локант три. Це свідчить про те, що біля третього атома карбону два розгалудження. Ставимо кому і далі пишемо чотири. Тут також усе в логічній послідовності. Не чотири кома три три, а е, так як по логіці йде спочатку трійка. три кома три чотири. Ставимо тире.
Ставимо тире, дивимося, у нас їх аж три штуки. Один, два, три. Знову йдемо в свою таблицю, не в таблицю, в таку схемку, дивимося, якщо в нас три однакових замісники, ось у нас схемка, то ми ставимо часточку три. Поставила часточку три і називаємо даний замісник. Даний замісник, замісник має назву метил. три кома три чотири, три кома три чотири, часточка три, бо їх три штучки. Метил, тому що це аш три називається метил. І далі називаємо, якщо вже більше замісників немає, а в нас вже більше замісників немає, ми називаємо повністю весь ланцюг. У нас в ланцюзі шість атомів карбону. Якщо в нас шість атомів карбону, ми тільки що називали, це у нас буде хто? Правильно, гексан. чотири етил, три кома три, чотири три метил, гексан. Оце ми назвали дану сполуку. Рухаємося далі. Так, ось у нас така сполука. Звер... Знову ж таки, ми вибираємо найдовший ланцюг. Нумерацію ми здійснювати повинні завжди з того краю, де ближче розгалудження. У нас із цього краю близько розгалудження, наче буде один, два біля другого атома карбону, і тут біля другого атома карбону. Проте нумерацію ми будемо здійснювати з того боку, де більше замісників, тобто розгалудження. Ось дивимося, тут близько дуже багато, зразу йдуть три замісники, а тут один і потім немає нічого, аж далі біля четвертого атома карбону буде, да? Так, тому нумеруємо звідси. І ще раз наголошую, тому що тут більше замісників. Так, я вже пронумерувала, і ви обов'язково нумеруєте локанти, цифри ці. От, дивимося, в нас усі замісники однакові. Дивимося, біля другого атома карбону це аш три, це аш три називається метил. Біля третього атома карбону це аш три, це аш три називається метил. Біля четвертого атома карбону це аш три, це аш три називається метил. І біля шостого атома карбону це аш три, їх у нас аж чотири. Значить, для того, щоб здійснити назви, ми виписуємо е, номери цифр або локанти, да, біля яких стоять е, замісники. Це в нас буде два, три, чотири і шість. Ставимо тире. І звертаю вашу увагу на те, що у нас їх чотири, чотири однакових замісників. Якщо в нас чотири однакових замісників, ми ставимо часточку тетра. Тетра означає чотири. Тетра, і ми знаємо, що це аш три групка називається метил, тому буде тетраметил. Тетраметил, і називаємо повністю весь е, ланцюг. Весь ланцюг складається з семи атомів карбону, то це буде гептан, тетраметил гептан. Тетраметилгептан.
Підемо далі. Остання, да, по алканам, насиченим вуглеводням. Ми знову ж таки вибираємо найдовший ланцюг, нумерацію здійснюємо з того боку, де ближче у нас стоять замісники. Замісники або розгалудження. Ось це вони, заміснички. Так, значить, нумеруємо з цього боку. Так, я вже пронумерувала, у мене знову гептан. Чому гептан? Тому що сім атомів карбону в рядку. Так, тепер ми е, вибираємо ті атоми карбону, біля яких є розгалудження, і дивимося, чи однакові вони, чи різні. Так, ми дивимося, ну давайте почнемо з другого атома карбону. Тут два однакових, біля третього два однакових, але вже інші. Тут також інші подібні цим. І біля шостого атома карбону метил, е, розгалудження. Давайте обведемо їх. Дивіться, я кружочками обвела метил однаковий, да? Щоб не попутати його. Так, пам'ятаємо, за правилами номенклатури ми називаємо замісники першими ті, в яких назва буде по алфавіту першою. Ну, ось даний в кружочках у нас це буде метил, а це ось у нас буде етил. Етил. Етил, буква С стоїть перша в алфавіті, тому ми почнемо називати їх. І в логічній послідовності, звісно, тройка йде першою, ніж четверка. Ми виписуємо два рази тройку. Чому два рази тройку? Тому що біля третього атома карбону два розгалудження, тому ми пишемо три кома три. Далі, біля четвертого атома карбону також у нас два розгалудження однакових, чотири кома чотири. Ставимо тире. Якщо в нас однакових, вони ж у нас однакові, чотири замісники, ми ставимо часточку тетра, і це два аш п'ять має назву етил, тобто буде тетраетил. Тетраетил, я вже написала, ось. Дві троєчки, біля третього атома карбону два розгалудження, біля четвертого атома карбону два розгалудження, тому ми їх написали дві тройки, дві четвірки. Тетра – це свідчить про те, що їх чотири. У вас є це прописано, як називається, якщо три штуки однакових, якщо дві. Етил, тому що це два аш п'ять має назву етил. Далі рухаємося. Біля другого атома карбону у нас два розгалудження метила, це аш три, і такий самий біля шостого атома карбону. Тому ми ставимо після тетраетил кому, стави, пишемо два рази двоєчку, два, два, тому що біля другого атома карбону два розгалудження, два кома два кома шість. два кома два кома шість. Якщо їх три однакових, ми ставимо часточку три. Це аж три групка називається метил, ми так і пишемо метил, два кома два шість, три метил, і повністю називаємо сполуку, яка містить сім атомів карбону в ланцюзі, це в нас буде гептан. три кома три чотири чотири тетраметил, два кома два шість три метил гептан.
Так, ми рухаємося з вами далі. Це ми навчилися з вами називати сполуки за міжнародною номенклатурою IUPAK. Якщо вже є формула, ми можемо дати їй назву. Але є й оборотні завдання. Наприклад, у нас є назва, нам потрібно вивести її формулу. От, наприклад, у нас є п'ять етил, два кома три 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 п'ять тетраметил октан. Фор, назва у нас є, нам потрібно утворити формулу. Ми завжди починаємо з кінця. Дивимося, що це в нас взагалі за вуглеводень. Бачимо, в нас октан. Октан. Ви йдете в свою таблицю і дивитеся, скільки атомів, хто не знає, скільки атомів карбону має октан. Я вам покажу, де ви повинні брати гомологічний ряд алканів, ви повинні були заповнити повністю цю таблицю. Ви дивитеся, у нас октан має вісім атомів карбону, тому нам потрібно розписати ланцюг, який складається з восьми атомів карбону. Я його вже розписала, вісім атомів карбону, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, через зв'язочки. І обов'язково пронумерувати локанти. От я вже їх і пронумерувала. У мене вісім атомів карбону. Чому вісім? Дивіться, бо в назві в нас октан. Ми починаємо з кінця. Розписали октан. Тепер дивимося, біля яких атомів карбону у нас є розгалудження. А розгалудження у нас дуже багато. Е, так, у нас є метил розгалудження. Бачите, метил, тетра. Тетра означає чотири. чотири замісника. Тетра, метил. Метил має формулу С H три. От, і ми бачимо, що вони біля другого атома карбону, ось біля другого у нас повинен бути С H три, біля третього два С H три вверх і вниз, і біля п'ятого атома карбону у нас також буде метил, тобто С H три. Я вже їх проставила. І ще раз наголошую, тетраметил, чотири штуки, один, два, три, чотири. Чому метил? Тому що, чому С H три? Тому що метил має формулу С H три. Так, це ми вже зробили ось вас, з вами ось це скільки. І осталося нам назвати один замісник. Дивимося, біля п'ятого атома карбону, він у мене ось, стоїть етил. Формула етилу, правильно, це два H п'ять. Я його вже й поставила. Але це не все. Пам'ятаєте, я ще на початку пари говорила, що карбон в органічній хімії повинен бути чотирьохвалентний. Тому нам зараз потрібно з вами розставити атоми гідрогену так, щоб кожен атом карбону був чотирьохвалентний. Ну, давайте, ось мені зручно буде писати звідси. Дивимося, біля е, восьмого атома карбону у нас один зв'язочок є. Скільки ще не вистачає? Три не вистачає. Один є, у нас повинно бути чотири. Ми можемо сюди зв'язочок, сюди поставити і сюди. Тобто три атома гідрогену. Я їх просто пишу аш три. Ось я написала аш три. Тепер дивимося, біля, біля сьомого атома карбону дивимося, ось один зв'язок, ми його рахуємо. Один, два. Повинно бути чотири. Скільки не вистачає? Два. Тобто ми пишемо, ми можемо поставити один вгору зв'язочок, один вниз, і буде чотирьохвалентний. А ми, а можемо просто написати аш два.
Так, біля шостого атома карбону також ми рахуємо один, два, ще два не вистачає вгорі і внизу, або просто пишемо аш два. Так, дивимося біля п'ятого атома карбону, рахуємо, дивіться, один, два, ось цей замісник, три, чотири. Тобто карбон чотирьохвалентний, ніяких атомів гідрогену тут ставити не потрібно. Дивимося четвертий атом карбону, один, два, два є, ще два не вистачає. Ставимо аш два, я вже поставила. Дивимося третій атом е, карбону. один, два, три, чотири. Тобто чотири зв'язочки є, свідчить про чотирьохвалентність карбону, нічого дописувати не потрібно. Ідемо до другого атома карбону, рахуємо один, два, три. Одного не вистачає, тобто тут ставимо атом гідрогену. Поставили атом гідрогену і перший атом карбону, дивимося, має тільки один зв'язочок, тобто свідчить про те, що тут не вистачає нам ще скільки? Правильно, три атома гідрогену. Ставимо аш три. Я поставила аш три. Ось е, такий вигляд набула формула п'ять етил, два кома три три п'ять тетраметил октан. Ну, для того, щоб вам було зрозуміліше, зробимо ще один приклад. Е, значить, дивіться, у нас є назва сполуки, нам потрібно утворити її формулу. Е, у нас назва два кома два чотири чотири п'ять, бачите, аж п'ять замісників, тому стоїть часточка пента, пента, п'ять штук їх. Метил, метил має формулу це аш три, потрібно знати. І декан в кінці. Ми з кінця починаємо. Декан має десять атомів карбону. Так, починаємо з кінця. У нас десять атомів карбону. Номер, е, пишемо в рядочок десять атомів карбону через зв'язок і нумеруємо їх одразу. Є. Я написала десять атомів карбону через зв'язок. Зв'язки, звертаю вашу увагу, усі одинарні, ковалентні неполярні між атомами карбону. Пронумерували, обов'язково нумеруємо, щоб вам було видно, біля якого атома карбону пішло розгалудження. Так, декан – це в нас десять атомів карбону, є. Далі дивимося і по циферкам. Біля другого атома карбону у нас два розгалудження, значить вгору і вниз буде. Біля четвертого атома карбону два розгалудження, ось вгору і вниз буде. І біля п'ятого атома карбону одне розгалудження. Все, я зараз ставлю. Все, я поставила е, розгалудження, і тепер треба поставити, написати, які метил. Ще раз вам нагадую, що формула метилу це аш три. У нас біля кожного е, із атомів буде це аш три, тільки такий замісник.
Все, з замісниками розібралися, пентаметил у нас уже є, декан у нас майже є. Наголошую, що це є неправильно поки що запис, тому що кожен атом карбону повинен бути чотирихвалентний. Тому розставляємо атоми гідрогену так, щоб карбони були чотирихвалентні. Дивимося, біля першого атома карбону у нас є один зв'язочок. А нам потрібно, щоб було, е, був карбон чотирихвалентний. Один є, скільки не вистачає. Ми можемо, як я вже наголошувала, ставити зв'язочками і писати один атом гідрогену, другий, третій. А можемо зразу писати аш три. Три атома гідрогену, і ось цей ось зв'язочок буде чотири. аш три я поставила. Рухаємося далі. Біля другого атома карбону рахуємо, скільки зв'язків у нас є. Один, ось він, другий, третій, четвертий. Тобто біля другого атома карбону нічого ставити не потрібно. Біля третього атома карбону один зв'язочок, другий зв'язочок. А тут ось ще можна поставити два атома гідрогену. Тому пишемо аш два. Я написала аш два. Далі, біля четвертого атома карбону рахуємо один зв'язочок, другий зв'язочок, третій, четвертий. Чотири зв'язки. Все, атом карбону чотирихвалентний. П'ятий переходимо. Один, два, три зв'язка є, одного не вистачає, тобто один ставимо. Рухаємося далі. Біля шостого один є зв'язок і другий є, два є. Скільки не вистачає, щоб був чотирихвалентний? Правильно, два не вистачає. Ставимо. Дивіться, сьомий, восьмий і дев'ятий такі самі, як шостий. Один, два, по два зв'язочки в них є коло кожного, тобто коло кожного ми поставимо аш два, аш два, аш два. І останній бачимо, атом карбону має один зв'язок. Тут ми можемо додати ще три зв'язочки, тобто три атома гідрогену, аш три. аш три. Все. Ось два, два, чотири, чотири, п'ять пентаметилдекан має ось такий вигляд. Так, ми перегля... ви переглянули зі мною разом, ми розібрали назви алканів, тобто насичених вуглеводнів. У нас ще є ненасичені алкени, які мають подвійний зв'язок, і алкіни, які мають потрійний зв'язок. У них нумерація подібна, але є особливості. Якщо з'являється подвійний або потрійний зв'язок, вони є важливішими, ніж замісники. От. Зараз ви пишете самостійну роботу по алканам, саме по їхнім назвам. Будуть ось такого вигляду завдання, тобто є формула дати назви, і навпаки є назва дати формулу.